Усім привіт! Ну, по-перше, хочу вас привітати з минулим святом, День автомобіліста. Впевнений, що ви готуєте, будете готувати і готували професійних водіїв, і за це вам велика подяка. Ну що, друзі, ми відійшли від змагань, трохи перебрали все, прочитали всі ваші відгуки, фото, передивились відео. Мені здається, у нас вийшло, і це було круто. Дякую за те, що прийняли участь, за те, що приїхали, і за те, що в такий важкий час знайшли можливість добратися до Львова і прийняти участь. Від вас є декілька запитань стосовно, наприклад, самого формату проведення цих змагань. Що можу сказати? По-перше, ми намагались врахувати якісь свої думки і розуміння, як це може бути класно. Чому було розділення на автомат і механіку? Ну, по-перше, є інструктори, які вже давно не навчають на механіці і їздять тільки на автоматі. Це один із критеріїв. Ну і другий критерій – на одній трасі пускати і автомат, і механіку, і серед них визначати переможця, на мою думку, було не дуже професійно і не дуже чесно. Тому і розділення. Ну і мені здається, для вас було класно в тому, що було 3 переможця в автоматі, 3 переможця в механіки. Було ще запитання стосовно того, чому ми не оголосили до початку змагань, скільки буде штрафних балів за порушення, ну там за наїзд, наприклад, на фішку. Ми намагались зберегти інтригу до кінця змагань. Ми хотіли, щоб ви там не ходили, не рахували свої бали, не визначали, що я вже програв і можу там умовно їхати додому. Дуже хотілося нам, як організаторам, щоб ви поспілкувались, випили каву і в кінці дізнались, хто переміг. І, ну, знаєте, от весь цей період ми пройшли разом, познайомились один з одним, і це для нас би було таким класним розумінням того, що ми спільнота, яка приїхала не тільки за змаганням і за першим місцем, а й за спілкуванням, за досвідом. І мені здається, це вийшло. Що стосується ваших пропозицій на майбутнє, ми вже створили окрему таблицю, обов'язково врахуємо і всі наступні змагання вже будемо прямо тут в групі якісь речі, правила обговорювати, можливо, там комісію створимо, можливо, там долучимо ще суддів. Тобто все, щоб змагання проходили чесними, ми будемо все робити і щоб у вас було тільки задоволення. Ну і третя річ, яку я хотів би в цьому відео обговорити, це продовжити наше спілкування і наше навчання. Дуже багато від вас було запитів, а чому тільки змагання, чому ми не можемо проводити якісь зустрічі, не продовжити навчання, наприклад, по психології там водіння, чи по правилам дорожнього руху, чи взагалі про якісь зустрічі в онлайні або офлайні, де ми будемо підвищувати свою майстерність. Цих запитів так багато, що я насправді здивований. Я давно про це мріяв, і тому з'явилася така ідея. А чому б нам з вами не зустрічатись, наприклад, там раз у місяць або раз в 2 місяці і не підвищувати там свою майстерність, свої знання, розбиратися з якимись питаннями? Тому ми вирішили зробити форму, вона буде під цим відео, де ви можете залишити ваші побажання, що б ви хотіли. Чи ви хотіли більше, там, не знаю, там, по теорії зустріч провести, розібратися з якимись нюансами, як інструктор, наприклад. Чи ви хотіли би обговорити якісь там, не знаю, складні ділянки, перехрестя, маршрути вашого міста? Чи ви, можливо, хотіли би зустрітися і щоб прийшов там хтось, не знаю, по психології, медицина чи ще щось. Тобто будь-яка тема, яка вам цікава, можливо, навіть там, не знаю, штучний інтелект, чат GPT і багато іншого. Ну, тобто все, що нам допоможе з вами в навчанні, в спілкуванні з учнем, в пошуку клієнта, в його задоволенні, в майбутньому отриманні посвідчення водія, ми все це готові. Я пропоную особисто зустрітися, наприклад, в листопаді на одну-дві годинку ввечері десь в Зумі, наприклад, і зустрітись в грудні. І далі за ці дві зустрічі вже спланувати зустрічі на наступний 26 рік. Тому переходьте за посиланням нижче, залишайте свої відгуки, залишайте свої побажання, пишіть свої пропозиції. Ми їх опрацюємо і, сподіваюся, вже в листопаді зустрінемось. Ну і, як ви розумієте, все це відбувається за ініціативи і за підтримки платформи instructor.in.ua. Це не автошкола, це маркетплейс інструкторів і автошкіл. Тобто є велике бажання, щоб на цій платформі знаходились всі автошколи, всі інструктори, які сьогодні навчають майбутніх водіїв. Отже, чекаю ваших пропозицій і до зустрічі на онлайн-зустрічі. Пока!